Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні високогір'я Карпат. І так я сьогодні вирушив на іншу ділянку в спробі знайти білого гриба. І я вже ходжу по лісі хвилин сорок. Білими тут і не пахне. Хоч би десь якийсь зігнив та запах. От знайшов такого корбана. Дивно, але добре ще. То після морозів. І скажу, що тут дощику або був вітер і високо, або дощиком і не пахло. Не, ну, мається на увазі, не падав. От як гілки ламаються. Сухі чисто. О. Чуєте, як тріскає? Вологості нема ні грама. Звідки будуть грибочки? Ну, сьогодні я вже тут востаннє в цьому сезоні. Е, треба вимовити Отче наш, попрощатися, подякувати природі за її дари і чекати слідучого сезону. Але ще є надія, хочеться відвідати ще трави. Ще відвідую трави, переконаюся, що і там грибочки не вродили. І тоді вже квітка. Нема по що їхати. Високогір'я Карпат. Тут так сухо, що і підпеньок, мабуть, не буде. В низинах вже підпеньки є. А тут щось і не пахне підпеньком. Добре, крокуємо е- на трави, на поляни і подивимося, чи вони чимось порадують, чи не порадують. Заодно будете знати, що не варто їхати в високогір'я Карпат по білі грибочки, а також, мені здається, і по підпеньки.
Ух ти! І навіть є свіжі, свіжі моховички. А то попадалися мені вже старі. Ну, ми їх поки що не беремо. Подивимося, що нас чекає впереді. Особливо трави мене цікавлять трави. Бо в травах мало що грибочків і було. Нагадаю, тут було мінус шість, мінус п'ять градусів, тому молодого грибочка і немає близько. Так що будемо сьогодні завершувати сезон високогір'я Карпат. Мабуть. Десь не де ще й лисичка хоче рости. Правда, їх мало. Поштучно. Ну, але ще живе. Листя вже посипалося з дерев. Ой, яка яличка густа. От. Ось такі підпеньки я знайшов. О. Ось тут любивий білий виросте. Псячка. Мови є для його росту. Але, мабуть, вологості нема. То в неділю падав дощик, але тут дощу та якби і не було. Не бачу я, щоб земля мокра була, або так скоро висохло, або такий дощик був. О, що зараз подивимося.
На одне грибне місце і будемо вирішувати, що робити далі. Бо тут робити нічого. Добре. Ще кусочок карпатської природи. І так, будемо сходити до нашого транспорту. Білого грибочка. Я і на запах не почув, не то що знайшов. Немає. Ну, немає, то немає. Вимовив Отче наш. Подякував природі. Будемо сходити до машини, ну і вирішувати, куди направлятися сьогодні далі. Ой, які виросли два свіженьких мухомори. О. І так, поки я схожу, то я вже подумав, куди ми переїдемо. І декілька слів. Зараз ми ще переїдемо подивитися на журавлину. Якщо вона ще є, мається на увазі ще е, люди не визбирали, попробуємо ще трошки назбирати журавлини. І за журавлини я далі за свої рекомендую всім, і великим, і малим, і старшим, і молодим. Зауважте, журавлина укріплює судини і серце, і вони стають еластичні і не так лопають. Еластичні — це значить так, як жувачка. Вони надуваються при високому тиску, але не лопають. Зауважте, за рік часу в Україні відбувається сто п'ятдесят тисяч інсультів або інфарктів. І з кожним роком інсульт, інфаркт молодший в зв'язку з війною і з тим, що воїни, воїни Важко казати, але воїни, вони психологічно трошки подавлені. В декого великі поранення, в декого малі поранення. В зв'язку з цим інсульт, інфаркт молодший. Молодим також рекомендую вживати, вживати кожного дня хоча б по чайній ложці. От, щоб ви не приєднувалися до когорти інвалідів. От така порада. Порада я вже раджу дванадцять років, коли я переніс інсульт. Так що зараз йдемо і переїдемо, подивимося, що робиться на болоті. Бачу, журавлина ще є, так що хоч дрібна, але є. Так що будемо її збира-, збирати. От. Ягода така, як треба, вона вже м'ягенька, якраз до капусти. Хоч вона і в мосі, але вона вже м'яка. М'яка ягода. Ну, мороз, мороз дістав її і тут. О, прямо в руках роздушилася. О. М'ягеньке. Якраз її зараз час збирати найліпший. Завершуємо ми сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Завершуємо не тільки сьогоднішній, а мені здається, цього сезону. От, е- от знайшов я от такого корбана. Білих немає, декілька лисичок.
яких я не брав, і декілька моховиків, яких також не брав. От. Ну, а вам бажаю хоч щось знайти. Хоч якогось білого. Я сьогодні не знайшов. Ну, бувають і такі часи. От. Ну, а попри то, я ще знайшов. Ха, знайшов. Не знайшов, а назбирав. Я ще назбирав і журавлини. Журавлину я назбирав на квашення капусти. Квашу давно. Капуста квашена журавлиною дуже смачна. От, і показую я, що я назбирав. Назбирав я буквально за півтора години, мабуть, півтора літра. Півтора-дві години. От півтора літра. От яка в нас журавлина. Всім рекомендую. Ну, а на цьому будемо завершувати. Пам'ятайте, ліс – наша радість, ліс – наше здоров'я. І будьте добрі, не засмічуйте його. Ліс також хоче жити. А також не копайте в майбутньому грибочки. Ніякі. Вони ж очищують повітря, яке ми дихаємо. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Не кажу до скорої зустрічі, не знаю, коли вона збудеться. Ще надіємося на підпеньки. Але на всяк випадок попрощаємося. Дякую вам за, за лайки, за перегляди. О, і будьте, головне, здорові і не знайте горя. До побачення, мабуть, до слідучого сезону. Для вас працювали дід Микола, син Олександр. Па-па.